Вітаю вас, мої маленькі друзі! У світі є багато різних професій, і кожна з них дуже важлива. Професії – це різні види заняття та роботи, які люди роблять щодня. Усі професії дуже важливі, і кожна з них допомагає нам у нашому житті. А щоб вам легше було професії запам'ятати, буду я вам віршики про них читати. Я до нього йду, малята, коли в мене буде свято. Він волосся підстригає, в гарну зачіску вкладає. До своєї справи дар має майстер перукар. Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покрівельник носять назву будівельник. Він людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Лікар вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець видає нам продавець. Ось так трішки ми з вами попрацювали та професії нові запам'ятали. Друзі, давайте з вами трішки повторимо те, що лікарі допомагають людям бути здоровими. Вони лікують хвороби та рани. Будівельники будують будинки, школи та мости. Завдяки їм ми маємо місця для проживання і навчання. А водій може підвести нас з вами до крамниці, в якій працює продавчиня, у якої ми можемо придбати продукти харчування. Друзі, ще є безліч цікавих та важливих професій, таких як машиніст, тесляр, диригент, дизайнер, музикант, капітан, двірник, ветеринар, вчитель, сантехнік. І про всі ці професії ми поступово з вами будемо дізнаватися у наступних зустрічах. І я можу сказати, що кожна професія важлива, і всі люди працюють разом, щоб зробити наше життя кращим і безпечнішим. Я бажаю вам усього найкращого. До нових зустрічей!